Так, на вулиці у нас дуже прекрасна погода. Блискає. Не знаю, чи буде видно на камеру, чи ні. Ну, бачили. Тепер давайте подивимося, що показує інвертор. Отже, як тільки була блискавка, бачили, що інвертор побачив, що з'явилося сонце, і була у нас якась напруга. Зачекаємо ще. Ось бачили, знову побачив, що нібито є сонечко і один вольт. Максимум я бачив п'ятнадцять вольт з'являлося. Получається, що сонячні панелі уловлюють світло від блискавки, ну і відповідно ми бачимо, що інвертор бачить це, в принципі, як генерацію. Ось така ситуація. Але я думаю, що краще всього, ось зараз було сильно, десь неподалік ударило, по звуку було чутно. Я думаю, що найкраще це я в щитку просто відключу сонячні панелі і все.